Tab шістнадцять. Повний огляд планшету я покажу вже за два тижні. Старт продажів у нього на Ali з двадцятого березня по ціні в районі сто вісімдесят доларів. І знаєте, так, з кожним разом вони стають все дорожчими, але ж і кращими, об'єктивно. Сьогодні трохи поговоримо про цей планшет, адже тут є що показати. Найбільше уваги, звичайно ж, хочеться загострити на дисплеї. Це перший одинадцятидюймовий планшет компанії. А знаючи, наскільки непогані матриці зараз встановлюють Blackview, можу здогадатись, що і тут не виключення. Яскравість, кути огляду, передача кольору – все буде в нормі, але сам факт в одинадцяти дюймах – це багато. Багато для мультимедіа, для роботи, багато, на жаль, і для комфорту при транспортуванні. Здавалось би, але ж по факту ніякі планшети в кишені ви так і не будете носити. Чотири динаміки, а мабуть саме це мене вабило найбільше в п'ятнадцятому табі і шістнадцятий не виключення. Звук тут дійсно шикарний, без перебільшень, особливо враховуючи ціновий сегмент даного виробу. В планшеті непоганий обсяг акумулятору сім тисяч шістсот вісімдесят міліампер годин, гарний звук та дисплей. Цього уже достатньо, аби хотіти саме цю модель. Тим більше, якщо ви фанат бренду Blackview, то ця модель взагалі зараз найактуальніша, тому слід звернути увагу саме на неї. Щодо потужності, правда, я трошки розчарувався, бо знову бачимо процесор Unisoc T шістсот шістнадцять замість якогось більш потужного. Так, зекономили на процесорі, але ж звук, дисплей, все тут на висоті. Да і пам'ять також, оперативної вісім гігабайт, постійної двісті п'ятдесят шість. Очікувано і круто. Ну і звичайно Wi-Fi, Bluetooth тут є, сім-картки вставити можна, як і картку пам'яті. По суті, це як для роботи, так і для мультимедіа хороший варіант, тому що великий якісний дисплей і досить швидка робота системи, тому підтвердження. Тож, посилання на цю модель залишаю в описі на AliExpress. В моєму онлайн-магазині, до речі, цей планшет також представлений, але ж в наявності він буде не раніше другої половини квітня. Посилання на магазин також в описі під кожним відео. Пишіть, як вам ця модель, а особливо як вам рішення з чотирма динаміками. Якщо любите якісний звук, це саме воно. На зв'язку.